США дозволили бити своїми ракетами по Курщині та передають допомоги на сто двадцять п'ять мільйонів. Німеччина анонсувала величезний пакет із десятками сучасної техніки, шведські БТРи, літаки Ан тридцять два від Хорватії та економічне партнерство з Італією.
Привіт, я Валерія, а ви на КиївВладі. Зараз я розповім, як партнери допомогли Україні за останній тиждень. Погнали! В адміністрації президента США Байдена повідомили, що Україна отримає пакет допомоги близько на сто двадцять п'ять мільйонів доларів. У пакет увійдуть ракети до ППО і хаймерсів, джавеліни, реби і артилерійські снаряди. Більше того, американські посадовці заявили, що не обмежують удари по Курщині своєю зброєю.
А Німеччина протягом дві тисячі двадцять п'ятого року зобов'язалася поставити десятки одиниць сучасної техніки. Зокрема, йдеться про двадцять самохідних гаубиць, двадцять Б М П «Мардер», а також тридцять сім танків «Леопард», три системи ППО iris-T та дві системи «Skynex».
Україна отримала два військово-транспортних літаки Ан тридцять два Б, що раніше належали Хорватії. На жаль, вони не ввійшли до повітряних сил, але служитимуть спеціальному авіаційному загону Де Ес Ен Ес. сто дронів Mavic три Pro Україна отримала від чеської організації «Подарунок для Путіна». А ось Нідерланди замовили радари виявлення безпілотників для України. В Зе Ес У можуть з'явитися бронетранспортери Пі Бі Ві триста два. Ці БТРи належать до шістнадцятого пакету військової допомоги від Швеції. Разом з ними будуть поставлені також запасні частини, обладнання для технічного обслуговування та боєприпаси.
Норвегія передала технології для виробництва артснарядів.
А армія Литви передала до Збройних сил навантажувачі, причепи та розкладні ліжка.
Ще країна закуповує дрони для Зе Ес У. На це Литва виділила вісім мільйонів євро.
Італія разом з Європейським банком реконструкції і розвитку виділяє двісті мільйонів євро на ремонт пошкоджених гідроелектростанцій. Італійська компанія «Енак» та НАБУ підписали меморандум щодо співпраці у боротьбі з корупцією та посилення прозорості в обох країнах. Внаслідок цього в Україні може зрости рівень розвитку та інтеграції з європейським ринком, а разом з цим і розвиток нашої економіки. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлади, аби не пропускати важливі новини. До зустрічі наступного тижня!